Прийшов записати таке відео по тесту клемника wago. От, бо одні кажуть, що wago тільки для світла, інші кажуть, що можна ним з'єднувати коробки на розетки, де є нагрузка. Провід два і пів, тороїдалка. Зараз ми на нього пустимо сорок ампер. Зробимо так, як я зведу таймер на годиннику. Включимо, хай собі кисне. А там таймер пішов, поїхали. Так, сорок ампер. Провід два і пів. Не хочу більше, неохота провода палити. От. А там, якщо почне робитися, щось почне підгоряти, диміти або ще щось, то я цей поставлю на паузу, потім дозніму. І ще засвічу тепловізором, подивлюся, що буде з самим клемником, з кабелем. Добре. Пройшла хвилина часу. Кабель нам напікся до сорока градусів. От. Сам клемник чуть менше сорок два. Почекаємо ще трохи. Ось, будь ласка, пройшло п'ять хвилин. Ніби нічого, все нормально. Ток впав до тридцяти п'яти ампер. П В тройка два і пів нагрівся. Нагрівся, ізоляція, колір поміняла чуть. Так, сам клемник навіть не дуже і гарячий, я би сказав. Ну, таке. Зараз ще раз тепловізор глянемо. Так, і то справа, провода на печені страшно. Включаємо температуру. От. Сам провід. ВВГшка два і пів. До п'ятдесяти градусів напікся. Навіть цей трохи менша скрутка. Скрутки холодні. Клемник сам. Клемник нормально, сорок п'ять. При такому току в тридцять п'ять ампер досить непогано ще поводиться, я би сказав. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Глянемо, що тут робиться. Ток тридцять п'ять ампер. Спочатку був сорок, напевно, провода нагрілися, дістали опір чуть. Ток впав. Що каже наш клемник? Та ніби все добре, я би сказав. Ззаду все нормально. О, такі провода вже так нормально теплі. Тут то саме. О, тридцять п'ять ампер тока вже п'ятнадцять хвилин тут смажиться. Зараз глянемо через тепловізор, що тут як. Так, отак то все виглядає. сорок п'ять градусів провід.
Клемник сорок два п'ятдесят було, п'ятдесят градусів провід. Отак провід пішов сюди під стіл. Щоб не казали, що постанова якась або ще щось подібне. Чекаю ще п'ятнадцять хвилин, щоб було пів години. І тоді за пів години вже дозніму і подивлюся, що тут як. Пройшло тридцять хвилин з того часу. Тут нічого не міняється. Ток тридцять чотири ампери. Напруга мережі двісті двадцять два. Клемник живий, здоровий. От, подивимося. Він навіть не чує тої нагрузки. Би сказав так, що особисто моя думка, що під автомат на шістнадцять ампер на провід два з половиною під розетки кімнат спокійно. А там вже далі, як то кажуть, думайте самі, рішайте самі. Глянемо ще раз через тепловізор, як тут що. Так, включаємо температуру. Ага, сорок п'ять градусів провода. Все так, як і було. У мене клемник ток тридцять п'ять ампер тримає тридцять хвилин спокійно. Зараз, щоб скучно не було, ми тако поступимо. Зупиняю таймер, додаю ще тока. І на пару хвилин ми прожаримо ще на більшому току, подивимося, що буде як. Запускаємо секундомір по новій. Так, поїхали. Ось, прошу дуже, шістдесят ампер, п'ятдесят дев'ять. Ну що, почекаємо пару хвилин. Подивимося, що як буде. Якщо буде щось коптіти, диміти, то це і то ще включуся і покажу. Пройшло двадцять хвилин, відколи ми обнулили секундомір. Сила тока сорок дев'ять п'ятдесят ампер, залежить від того, яка напруга в мережі. Напруга впаде чуть-чуть, впаде і сила тока. То все можна визначити по коефіцієнту трансформації, є спеціальна формула. Ну що я вам скажу, що до проводів можна так непогано підігріти руки. <laughs> Подивимося на клемник поближче. Так, не фокусується. О! Все з ним нормально. Він навіть не чує такого, я би сказав. От. Все добре. Все тримається.
От, і таке. сорок вісім ампер на виході. Сила струму при такій роботі трансформатора з мережі у нас триста шістдесят міліампер. Отак. Зараз ми ще раз оглянемо через тепловізор. Я вам ще покажу одну цікаву штучку, яку я замітив. А як виглядають наші провода? Трансформатор сам. Так, включаємо температурний режим. сімдесят градусів провода нагрілися. От. І зверніть увагу, що на самих скрутках температура трошки більша. Тут ще раз доказує, що якщо ми, наприклад, замикаємо цепь, ток біжить, він шукає саме слабше місце іменно на з'єднаннях. Якщо з'єднання погане, нагрівається, перегоряє. І все. Так що треба робити якісні з'єднання. Можна взяти, зробити скрутку, заварити. Особисто я використовую гільзи ГМЛ і прес-кліщі і спокій голові. І такі то справи. Так що ви собі дивіться самі, бо, як то кажуть, не протестуєш сам, не будеш знати, можна чи не можна, думати, гадати, то одне. А так зробив собі і знаєш вже, чи можна, чи ні. І що у нас вийшло, що тридцять п'ять ампер півгодини тримав клемник, далі ми його ще догрузили п'ятдесятьма амперами ще на п'ятнадцять хвилин, і він живий, здоровий у нас повністю. Та провода нагрілися чуть-чуть. Просто тепловізор в такому режимі він бачить саме тепліше. От якщо я руку відведу в іншу сторону, рука в мене так виглядає. О. Таке, всього вам доброго. Питайтеся ще щось, якщо вас цікавить, пишіть коментарі, можемо ще затестувати скрутки різні, різні з'єднання. Удачі!